Команда Салют. З вами компанія «AutoDvig». Мене звати Сергій. Я хочу вам анонсувати свіженький автомобіль, який щойно заїхав до нас на майданчик з детелінгу. Автомобіль з Німеччини. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік виготовлення. І пробіг на ньому мінімальний, скажімо, для цього автомобіля шістдесят одна тисяча кілометрів. Дизельний двигун на двісті десять кіловат, двісті вісімдесят шість кінських. Хочу зауважити вашу увагу на те, в якому стані цей автомобіль. Тобто тут коричневий металік колір, дуже гарний, до речі, і якщо звернете увагу на капот, на крила, тобто абсолютно немає сечки, абсолютно немає такого піскоструя потужного, тобто якщо трішечки є на бамперах, і то ви якби, ну, так не проглядається, тобто мінімальна кількість. То капот абсолютно цілий, е, все чистенько, гарно дуже сполірований автомобіль. Нюансів, зауважень по роботам детелінгу у мене немає. От, тобто і вам так само нічого не прийдеться дороблювати, все вже за вас зробили. Дисочки у нас е, легкосплавні чорного глянцевого кольору е, і гума зимова Goodyear, гума в ідеальному стані, тобто це ще, скажімо, мінімум на три сезони, на два, на три сезони, дивлячись, скільки ви пересуваєтесь на автомобілі. От, і по кузову, е, по кузову, ну, скажу я вам так, просто немає навіть на що зосередити вашу увагу, ніяких нюансів, моментів немає. Подивіться, як виконано роботи з поліровки, тобто все чітко. Нема зайчиків, немає, коротше, всього, що вам, що вам би заважало <clears throat> пересуватися на цьому автомобілі. Так, по комплектації. У нас максимальна е, оптика Matrix, максимально можлива для цього автомобіля. Всі асистенти Дистронік, полоси, зони, е, камера асистентів, вхід без ключа. Вже підтонували передні вікна плівочкою, плівочка Люмарк. Е, задні вікна це у нас по оригіналу, нічого там не робили з ними. А тут для естетичного вигляду зробили, щоб ви вже це не робили вдома. Так, як вже бачимо, пам'ять преміум, е, тому що є на правій, е, праве м, сидіння пасажира теж регулюється теж з пам'яттю. От, карти дверей абсолютно в ідеальному стані. Пороги так само, нема ніяких зауважень. Подивіться, який стан сидінь.
Навіть у самого, як то кажуть, вредного немає що сказати. Це я за себе говорю. Так, тут у нас така коричнева стрічка. До речі, дуже гарно, коли таке дерево. Це натуральне дерево, це не пластик. Все тут дуже гарно. Амбієнт, це підсвіточка по салончику, чорна стеля. Як бачимо, преміальна акустика DYNAUDIO. Максимальна навігація, віртуальна приборна панель. Кермо в стані нового. Тут у нас ніде пошкодженого нічого немає. Рояльний лак в гарному збереженому стані. Попільничка кому цікаво, але в автомобілі не курили. Підлокітничок вже, на жаль, на вулиці темно і в салоні, можливо, вже не так все видно, як хотілося б. Але спробую відкрити всі дверки і показати вам, щоб було видно всі деталі. Дуже гарний салон, поєднання коричневого і чорного. Задня кліма, задні підігріви, що не може не радувати. Абсолютно цілі порожики. Карти дверей не мають ніяких пошкоджень. Електрокришка багажнику, камера заднього вигляду з омивачем. Коли бачимо тут дві кнопочки, то у нас, значить, буде віртуальна педаль. Тобто з махом ноги відкриваємо без допомоги рук багажник, управління фаркопом, управління пневмою. От так. Це у нас шторочка абсолютно ціленька. Як бачите, кашлатого нічого немає. Повністю все чітко. Піднімаємо. Тут бачимо, у нас є донкрат, є компресор, є піна, аптечка, сабвуфер. Коротше, все, що в комплекті було з цим автомобілем, все це є. Тут так само у нас пошкоджень ніяких немає. Закриваємо ряду. Переходимо до заднього ряду. Зліва. Карта дверей абсолютно чітка. Сидіння без зауважень. По заднім сидінням дуже рідко, коли в цих автомобілях хтось позаду їздить. Тобто все тут як новеньке. Все як новеньке, така перфорація. До речі, друзі, це сама краща шкіра, яка в них буває. Це шкіра напа. Вона м'якенька, еластична. Тобто все так, як треба. Так. Місце водія, пам'ять сидінь, електрорегулювання керма, те, що не може не радувати. І подивіться, який стан керма. Тобто автомобіль в ідеальному стані. От той, хто шукає автомобіль ідеальний, це якраз він. Подивіться сидіння.
Тобто претензій, зауважень в мене немає. Пробіг шістдесят одна тисяча кілометрів. Повністю вся текстура з заводської шкіри, як то кажуть, вона збережена. Асистенти е, сліпих зон, асистенти утримання в полосі, все це є. Зараз покажу вам підкапотний простір. Як кажуть, як з салону. Тобто жоден болтик тут ніде не крутився. Бачите, все оригінал. Він код кузова, кому цікаво. Бачок е, з охолоджуючою рідиною ідеальний, я вже відкривав, дивився, все там чітко. Нема ніяких, немає ніяких е, запахів, е, як то кажуть, присмаків. Все там так, як треба. Так, ну це я не розумію, чому е, прихвачений, е, прихвачений типа, цей болт. Можливо, трішечки е, помилилися з маркою сталі, бо, як бачите, ніде іржи, нічого, нічого абсолютно нема. Всі болтики, все ідеальне. Тут теж нічого не кручено і болти капота в ідеалі. От. Немає що сказати. Зауважень у мене особисто по цьому автомобілю немає. Так. Рухаємось далі. Швиденько вам пробіжусь е, приборчиком лакофарбового покриття. По два, по три вистріла на детальку. Думаю, вам буде зрозуміло, що відбувається. сто сорок шість. Переднє праве крило сто тридцять, сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, передня права дверочка сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок дев'ять, задня права сто сорок, сто сорок два, сто п'ятдесят один, заднє праве крило сто сорок п'ять, сто сорок чотири, сто сорок, сто тридцять вісім, стійка сто сорок три, сто п'ятдесят шість, криша сто шістдесят два, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят вісім, кришечка багажника сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять. Заднє ліве крило сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять вісім, стійка сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят три.
сто п'ятдесят чотири криші. Задня ліва дверочка сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, сто сорок вісім. Передня ліва дверочка сто сорок вісім, сто п'ятдесят три, сто сорок три. Переднє ліве крило сто двадцять три, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять п'ять. Як ви бачите, абсолютно ідеальний автомобіль. Перелакованих, переф-, перефарбованих деталей немає. Кому, друзі, цікаве дане авто або аналогічні, будь ласка, звертайтесь. Будемо раді з вами мати справу. Всім гарного дня і мирного неба. Пока.